Ділюсь з вами другою посилкою. Накладна моя. Ось замовлення клієнтів. І хочу з вами поділитись. Дуже чудові позиції в замовленні. І зараз почнемо з вами. Замовлення клієнтки: спрей, кератинова терапія з 18 амінокислотами. Чудово зволожує, розплутує волосся гарно, заповнює кожну волосинку, даруючи їй пружність і силу та здоровий вигляд. Я таким спреєм користуюсь, дуже задоволена. Після миття волосся на вологе волосся і дуже гарно, і надає блиск, і шовковистість, і легко розчісується, розплутується. 115 мл в тубі, спрей. Ось. <clears throat> Сертифікований продукт наш чудовий, не фокусується камера. Ось, приємний аромат дуже має. Чудова серія працююча для волосся, для відновлення, для фарбованого дуже чудово. Ціна в каталозі спрею нашого 459 гривень. Серія з чотирьох продуктів, є сироватка, шампунь та маска-кондиціонер 2 в одному. Це бестселер компанії. Ось так що звертайте увагу на цю серію. Далі в замовленні замовила клієнтка інша. Ось такий чудовий набір Sensational, аромат та доповнює його лосьйон для тіла парфумований в ароматі 50 мл, в лосьйоні 100 мл. Неймовірна пара для коханої. Ось, універсальний аромат, як денний, вечірній. Ось, набор цей коштує 599 гривень. Зараз на нього акція в каталозі, і ви можете скористатись цією нагодою. Ціна цього набору 599 гривень. Ви можете гарно зекономити 100 з лишнім гривень. Ось, і дуже чудовий, чудовий аромат, верхні нотки бергамот, зелене листя, персик, ноти серця має водні ноти, конвалію, троянду, жасмин. Та базові ноти амбра, мускус та сандал. Ось такий набір гарний, 599 гривень. Клієнтка скористалася цією нагодою і придбала цей чудовий набір. Дуже гарне пакування, стильне. Ось, виглядає дуже чудово. Так що зверніть увагу в каталозі лютого. І також ця клієнтка скористалася і придбала пару для коханого чоловіка. Аромат Баолі неймовірний та парфумований бальзам після гоління. В ароматі 90 мл, в бальзамі 100 мл. Зараз акційна пара ця коштує в каталозі 619 гривень. Скористайтесь цією нагодою і зекономите приблизно до 100 гривень, ну, трішки менше, але все одно зекономите. Чудовий аромат, верхні ноти лаванда, шавлія, має неролі, бергамот, ноти серця зелені ноти, ялина, лілія, морська вода. Та базові ноти в цьому ароматі дубовий мох, ветивер, амбра, мускус і кедра. Гарне пакування, стильне, такий свіжо-морський чоловічий аромат, неймовірний. Так що рекомендую, дуже гарна ціна в лютому. Звертайте увагу, побалуйте своїх чоловіків. Далі в замовленні ось такий набір акціонний. Це палетка наша бестселер хайлайтерів 3 в 1, 15 грамів. Та йде в цьому наборі щіточка для контурінгу, ось для нанесення бази. Дуже приємна така розового кольору перламутрова, дуже м'який ворс має, захисний ковпачок. За допомогою неї наносити засоби для контурінгу для обличчя та тональну основу. Ось. І палетка хайлайтерів дуже чудова, гарні такі кольори має. Зараз вам покажу в каталозі, бо відкрити не можу. І зараз акційна ціна. Можна придбати цю парочку для сяйва вашого мейкапу за 600 гривень. Тобто ви зекономите 150 гривень. Має ніжний розовий відтінок, золотий відтінок такий дуже гарний, ось, і помаранчевий. 15 грамів. Ось, так що дуже гарна ціна. Зверніть увагу в лютому. І просто неймовірні кольори, дуже такі ніжні. Помаранчевий буде дуже гарно на літо. Ось, і можна гарний такий чудовий мейкап зробити з цією палеткою хайлайтерів. Також по акції інша палетка є, звертаю ще увагу вашу, для чіткого контуру. Тут холодний відтінок, ось, для контурінгу, бронзатор та хайлайтер. І також щіточка в комплекті, так що звертайте увагу і обирайте свою палетку за вашими вподобаннями і потребами. Далі в замовленні Ще також бестселер. Я користуюсь такою праймер-базою, основою VFX Camera Ready Pro. Це бестселер компанії Farmasi. Неймовірно підготовлює вашу шкіру до мейкапу. Тональна основа дуже гарно потім лягає на цю базу, нівелює пори дуже чудово і створює ефект фотофільтру. І ви виглядаєте просто як з картинки журналу, як зірочка. Він прозорий, має гелеподібну текстуру, ось, і готує шкіру до макіяжу. І мінімізує появу пор, не забиває їх, надає ідеальну гладкість шкірі. Ось, і дуже ваш макіяж стійкий. В пакуванні 25 мл. Ось, вистачає її дуже надовго, цієї праймер основи. Потрібно зовсім трошечки її. Ось, дерматологічно вона протестована, <clears throat> ця праймер основа. Так що звертайте увагу, дуже гарний та стійкий мейк-ап. Ціна в каталозі цієї основи 319 гривень. Так що ось така чудова праймер-основа, а також є крем для строубінгу і наші коректуючі крема від запалень, почервонінь та з фіолетовим підтоном для тьмяної шкіри і усунення жовтизни. Так що не забувайте про ці позиції чудові для мейкапу. Дуже гарно працюють і ваш мейкап бездоганний весь день. Далі в замовленні ось така парочка. Гель для очищення, серія доктора Джорджета Туни з гіалуроновою кислотою. І крем під очі, також з гіалуроновою кислотою. Чудова пара. Гель не пересушує. Коли ви вмиваєтесь, він перетворюється на таке молочко комфортне, ось, при контакті з водою, не пересушує вашу шкіру, вона зволожена, насичена вологою і дуже гарно діє, прибирає сухість, зневоднення шкіри, шкіра еластична, пружна. Ось, комплекс гіалуронової кислоти в цій серії, натрій PCA, котрий еластичність дає шкірі і пружність, і свіжість, а також морська водичка, яка захищає від зовнішнього середовища, підтримує шкіру та захищає її. Використовувати можна серію від 20+, Для зневодненої сухої та нормальної шкіри. Дуже чудова. В складі складники, ті, що в очищуючому гелі, гарно видаляють бруд, також і залишки макіяжу, і вигляд такий свіжий надає обличчю, і активні компоненти в складі цього гелю запобігають закупорюванню пор та появі акне і комедонів. Я користувалась влітку і ранньої осени такою серією, залишилась дуже задоволена. Шкіра така пружна, еластична стає, прибирає гарно сухість, ось напитує шкіру дуже гарно, тургор такий з'являється. І кремчик під очі дуже також гарно працює, допомагає боротися з втомленим виглядом, синці та мішочки під глазами ранішні дуже гарно прибирає завдяки компоненту, котрий в складі, і розгладжує тоненькі мімічні зморшки, гусині лапки. Ось, і містить активні компоненти, зволожуючі та живлячі, і насичує клітини епідермісу дуже гарно. 20 мл, економічний, надовго його вистачить. Ось дуже ось таке пакування чудове, зручно поставити, ось такий туб приємний, таке стильне пакування, просертифікований продукт, як зазвичай наш, екологічна упаковка. Так що чудова серія, не забувайте про неї. І зараз в каталозі акція на цю серію. Так що таке пакування чудове і зручно поставити. Звертайте увагу. І акція. Ви можете придбати очищуючий гель і зволожуючий крем за 559 гривень лише і гарно зекономити 100 гривень. Так що зверніть увагу, дуже чудова пара. Крем можна використовувати це і вранці, і ввечері. Він універсальний, така текстура парфе в нього. Гель дуже легкий, гарно очищує, чудова пружна шкіра, гладенька буде. Так що звертайте увагу на цю акцію в каталозі, на цю серію. Ось таким було моє замовлення. Дякую вам за увагу. Якщо бажаєте оформити дисконтну знижку на мінус 25%, знизу буде посилання. Ось ви зможете перейти та оформити свій електронний кабінет і отримати знижку мінус 25%.
І також посилання на Instagram сторінку, також там багато інформації корисної, також є там форма в шапочці для дисконтної знижки оформлення, так що переходьте, і я буду вас вести в компанії Фармасі, буду дуже рада. Так, і ще дві ж позиції в моєму замовленні – це спіруліна та вітамін С+. Ця парочка зараз по акційній ціні, це моє замовлення. Ось, коштує ця парочка 599 гривень. Можна зекономити майже 100 гривень. Дуже гарна ціна зараз ось на цю серію. А також зверніть увагу на вітамін D3 акція B12 599 гривень, і ви також економите майже 100 гривень. Наші спреї чудові, швидко всмоктуються та діють гарні форми, ціанокобаламін та ергокальциферол, вітамін D3 і B12. Ось. І ці бестселери, спіруліна, 60 таблеточок, поповнює вміст заліза, ось, надає сил для імунітету і не тільки. Багата на білок, як ми знаємо, спіруліна, 500 міліграмів в капсулі, дві штуки споживаємо на день під час до сніданку за півгодини приймаємо. Ось вона необхідна просто нашому організму, спіруліна. Багато на що впливає в організмі, нормалізує тиск і від холестерину дуже гарно працює. Для веганів дуже вона потрібна, спіруліна, і не тільки, і щоб поповнити залізо в організмі, ось, для імунітету, для кишківника дуже гарно, дуже-дуже чудова біологічна активна добавка, котра нам необхідна. І наш бестселер також вітамін С+, в складі ще є цинк 10 мг та вітамін Д 25 мікрограмів. <clears throat> Це половина дози суточної і дуже гарна тут концентрат 1000 мг вітаміна С. Це дуже чудова концентрація, це шипучі таблеточки. Ось вони в такому тубі. Повторюю вже неодноразово, дуже задоволена ефектом, бадьорість, надає сил, енергії, водичку, ось, і випиваєте. Дуже чудовий апельсиновий аромат має, можна поставити, розчинна таблеточка, дуже швидко розчинюється. Ось, так що такі чудові наші вітаміни серія NutriPlus. Все сертифіковане.
Ось сертифікати халяль, DSR, IGI, сировина перевірена, пластик, в котрий зафасована розфасована ця продукція, вся наша, ось NutriPlus та інша, екологічно, біорозкладний пластик, так що можете не хвилюватись за своє здоров'я та здоров'я своєї родини. Так що не забувайте про позиції NutriPlus в каталозі. Ось. Також чудовий наш коктейль. Зараз в каталозі акція. Якщо ви придбаєте коктейль, ви отримаєте шейкер за 1 гривню в подарунок. Ось, скористайтесь цією нагодою. Дуже гарно можна зекономити, бо шейкер коштує 249 гривень. Ось, а так він достанеться вам за 1 гривню при купівлі коктейлю. В коктейлях 20 грамів ізоляту горохового білку, 27 вітамінів і мінералів, клітковина, пробіотики. Ось гороховий ізолят, дуже якісна сировина, сертифікований продукт, халяль, також GMP, високоякісна сировина, швидко готується коктейль. Ось, чудовий збалансований склад, замінює один прийом їжі, швидко готується, можна на водички, можна на легкому йогурті, кефірі або молоці. Зручно брати з собою в подорож, в дорогу, ось, якщо треба швидко, а немає часу або немає світла, тим більше зараз, ось, а ви будете ситі 3-4 години, ось, повністю збалансований склад. Так що не забувайте про ці позиції. І також при купівлі коктейля ви станете учасником, якщо оформите свій кабінет електронний як консультант або клієнт компанії Фармасі, то ви станете ще учасником розіграшу подарунків, який потім відбудеться в прямому ефірі 22 березня. Ось, і ось такі приймають участь подарунки в цьому розіграші. Так що ось такі наші продукти чудові. Дякую вам за увагу. Дякую за ваші перегляди. Ставте пальчики вгору. Для мене це дуже важливо, що моя робота для вас важлива. Я допомагаю вам з підбором визначитись. Сподіваюся, що інформація корисна. Дуже дякую вам, бережіть себе, до зустрічі!